У соцмережі TikTok поширюють фейкове відео про нібито перший гірськолижний курорт у Києві, яке насправді містить кадри з Німеччини. Як вдалося з'ясувати, ці фейки створюють для розкрутки різних телеграм-каналів. В обліковому записі «Афіша Харків один» понад сто десять тисяч читачів систематично поширюють відео про туристичні принади та цікаві локації, яких насправді немає ні в Києві, ні в Україні. Аби дізнатись адресу, пропонують перейти в телеграм-канал за посиланням у шапці профілю. Афіша Харків один – не єдина обліковка, яка публікує такі відео. Це поширена схема. Подібний контент створюють, наприклад, TikTok-аккаунт «Неш Київ» та YouTube-канал «Україна Гайд». Де ж насправді розташовані локації? Сніговий парк, Стамбул, Туреччина, Хорраканг, Пхукет, Таїланд. Льодові замки, Колорадо, С Ш А. Якщо перейти, як і просять, за посиланням в шапці профілю, перед вами відкриється сторінка «Де відпочити Київ». Щоб отримати до неї доступ, вам доведеться надіслати запит на приєднання. Щойно ви це зробите, бот Афіша почне вас завалювати повідомленнями. Щоразу, коли ви натискатимете на ту чи іншу кнопку, вам пропонуватимуть підписатись на різні канали: Афішний Хрещатик, тридцять сім вечорів, Київ, Давай відвідаємо Київ. Окрім того, що це відверто недоброчесна реклама, що вводить в оману, вона має ще один неочевидний наслідок – розкіл українського суспільства. Про це свідчать коментарі під відео.